Кошовий атаман запорізького козацтва Федір Лютай стояв у витоків визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького. Свою військову кар'єру він розпочав разом з майбутнім гетьманом у реєстровому городовому козацтві. Після придушення повстання Павлюка Стефан Потоцький призначив Федора Лютая військовим осавулом. У грудні тисяча шістсот тридцять восьмого року поляки скликали в урочищі Маслів Став раду, під час якої працювала спеціальна урядова комісія, яка вирішувала долю козацтва. За її ухвалою Хмельницький став сотником Чигиринським, а Лютай, відповідно, Переяславського адміністративного полків. Очевидно, що Богдан Хмельницький ознайомив Федора Лютая з планами нового повстання, в результаті чого наш герой утік на Січ. одинадцятого грудня тисяча шістсот сорок сьомого року козаки обрали його кошовим атаманом. Коли Богдан Хмельницький прибув на Сі-, Запоріжжя, то на одному з островів на нього з загоном чекав Федір Лютай. Про участь Федора у визвольній війні відомо дуже мало. Дуже часто запорожці дистанціювалися від Хмельницького, а якщо присилали допомогу, то невеликими загонами. Їх не влаштовувало, що гетьман в своїх угодах дбав тільки про старшину, ігноруючи інтереси простого люду. У тисяча шістсот п'ятдесят другому році козаки з кошовим отаманом Лютаєм перенесли Січ з Микитиного Рогу на устя Чортомлика проти острова, на якому перебувала стара Січ часів Жигмонта третього. Увесь цей рік козаки та українці будували тут курені, церкви та рили окопи. Тому засновником Чортомлинської січі вважається Федір Лютай, яка згодом добре і довго служила інтересам українського козацтва.